Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми «Проїзд перехресть», другим буде завдання з теми «Вимоги до велосипедистів» і останнім буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Трамвай разом з червоним автомобілем, а потім синій автомобіль. 2. Синій автомобіль, а потім трамвай разом з червоним. 3. Трамвай, синій автомобіль, червоний. Та 4. Червоний автомобіль, синій трамвай. А спонсор цього випуску – сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, який не тільки підтримує український YouTube, а й допомагає швидко та зручно оформити страховку. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні або зелену картку для тих, хто виїжджає на своєму авто в Європу. Завантажуєте або заходите в додаток, вибираєте оптимальну для вас страховку, вводите чи перевіряєте мінімум даних і готово. Тут же зручно зберігати всі ваші страховки. А з моїм промокодом ZP10 ви зможете на 10% вигідніше оформити поліс. Користуйтесь. Посилання на завантаження застосунку та промокод я залишу в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо кругове перехрестя, що позначене відповідним дорожнім знаком, і трамвай та червоне авто, які під'їхали до цього перехрестя, а також синій автомобіль, який вже рухається по колу. Насправді цю задачку аж ніяк не можна назвати важкою. Всі ми чудово знаємо, що перевага в русі на нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух, і які позначені дорожнім знаком 4.10, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Зрозуміло, що синій автомобіль має перевагу перед червоним, але чи стосується це також і трамвая? І насправді так, адже в цьому пункті для трамвая, що заїжджає на коло, ми не бачимо ніяких виключень. Більше того, в цьому ж самому пункті 16.12 правил ми можемо бачити, що на будь-якому нерегульованому перехресті трамвай, незалежно від напрямку його подальшого руху, має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього по рівнозначній дорозі, крім перехресть, де організовано круговий рух. Таким чином, як водій трамвая, так і водій червоного автомобіля перед в'їздом на кільце мають дати дорогу водієві синього автомобіля, який проїде першим. Ну а далі після цього трамвай і червоне авто зможуть проїхати одночасно. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Кому має дати дорогу велосипедист у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Лише водієві жовтого автомобіля. 2. Лише водієві білого. 3. Має дати дорогу обом. Та 4. Не має давати дорогу жодному з них. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на цій ділянці. Що білий, що жовтий автомобілі просто рухаються прямо, а велосипедист також рухається прямо по велосипедній доріжці, що перетинає дорогу. Цей велосипедний переїзд позначено відповідним дорожнім знаком, а ще він нерегульований, оскільки тут не встановлено світлофору. Якщо ми звикли, що на нерегульованих пішохідних переходах водії завжди мають давати дорогу пішоходам, то з велосипедами все інакше. Звернувшись до пункту 6.5 правил дорожнього руху, ми побачимо, що якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, а це саме наш випадок, то велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Отож, згідно з цим пунктом, велосипедист не має ніякої переваги і навіть має поступитися дорогою як жовтому, так і білому автомобілю. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила, виконуючи свій маневр? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій жовтого автомобіля. 2. Водій білого. 3. Обидва порушують. Та 4. Обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож ми маємо ділянку дороги і три транспортні засоби на ній. Синій автомобіль просто рухається собі прямо, а водій жовтого автомобіля має намір його випередити, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Все це відбувається на мосту, під яким в цей час водій білого автомобіля збирається розвернутися, і він також уже увімкнув відповідний лівий показчик повороту. Давайте з нього й почнемо. Для того, аби дізнатися, чи порушує правила водій білого автомобіля, ми з вами звернемося до пункту, в якому зазначаються місця, де забороняється розворот. Цим пунктом є 10.7, і тут ми бачимо, що, зокрема, розворот забороняється на мостах, шляхопроводах і естакадах, а також під ними. Виходить, що водій білого автомобіля правила порушує, на відміну від водія жовтого, який ніяких протиправних дій не робить. Можливо, хтось зауважить, що на мостах забороняється обгін. І це справді так. Але водій жовтого автомобіля ні на яку зустрічну смугу не виїжджає, а отже і обгін не виконує. Його маневр – це випередження, яке аж ніяк не забороняється. Отож, правила порушить лише водій білого автомобіля. А це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.